Добрий день, шановне товариство! другого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Ось і прийшов листопад. Останній місяць осені. Останній місяць перед зимою. Будемо бачити, яка буде зима, коли рослини повинні впасти в стан спокою. Вони і так будуть в стані спокою, але як то буде, то будемо бачити. Що ми зараз робимо? На винограднику вчора провели останній збір урожаю, останню зрізку. Вже починаємо потихеньку. У нас і були приморозки, лист і сам обпадає, ми йому трошки допомагаємо, дориваємо, будемо починати обрізку. Що ми ще робили? Посадили в кінці жовтня часник. Ось така у нас тут невеличка грядочка часнику. Ще трошки почекаємо, щоб стало прохолодніше, посадимо на зиму цибулю. Малину ремонтантну полку вже трішки мороз порушив, але все одно ще є плоди. Радує нас своїм смаком. Ось такі ще, ось такі ще у нас урожайчики. І тут ми за малинами також посадили кілька рядків часничку на зиму. Рядочок тут двадцять п'ять метрів. Якось так. Город вже зораний, готовий до зимівлі. Садок також готується до зими. Що ми обов'язково зробимо? Це садок, ще трішечки, щоб злетіло листя, покропимо карбамідом. Не знаю, як в кого, а я після цієї обробки бачу на весну непоганий ефект. Листя облітає. О, і показали ще два яблучка симиренки, які залишилися на дереві.
Також вчора провели обробку полуниці від хвороб мідьвмісним препаратом. Застосував Нордокс. Полуниця гарна, готується до зими. От сама наша крайня посадка Азії, яку ми не так давно садили, але то що стаканна розсада. Дуже добре почувається, гарно пішла в ріст. Так що такі нам листопад ставить вимоги. Ну, далі будемо працювати, будемо знімати. А зараз всім міцного здоров'я, наснаги до роботи. Ну, сьогодні відпочиваємо, бо неділя. До побачення.